Овочеве містечко. Вітаю, друзі! Продовжуємо вивчати українську абетку. І сьогодні у нас буква И. Розглянемо слова, які містять в собі букву И. Розпочинаємо. Лис, син, рись, мило, кит, сир, миска, дитина, малина, лимон, риба, інжир, сидр, сосиски, рис. Ось такі слова з буквою И ми сьогодні розглянули. Дякую за підписку, друзі. До зустрічі!